Слава Богу. Далеко, далеко в верхів'ях Карпат, де буйні вітри безперервно шумлять, на скелі стрімкій під склепінням небес зростав одинокий красунь Едельвейс, Розтвівши у шумі бурхливих стихій, не незнамінь, що в світі є слово спокій. Стрічаючи бурі відкритим лицем, низенько схиляючись перед творцем, казав: Боже мій, серед квітів і трав» Ти вибрав мене і на скелю підняв, і тут у щоденній важкій боротьбі, я вірним лишитися хочу тобі. І ніжна голівка схилялась на лист, її аромати зіймались увись, до неба, до ніжного свого Творця сягала велика я вірність Отця, і сонячним променем з неба свого Творець ніжно гладив голівку Його. І так пролітали нестрімні дні, як завжди, вернулося життя навесні. Усе ужило, усе розцвіло, і радісних пахощів знов набуло. було. Один лиш похмурий стоїть Едельвейс. журливо повісив голівку і весь полинув якісь безутішні думки, схиливши донизу зелені листки. Один із таких ясних сонячних днів до нього в промінні Господь прилетів, торкнувся до нього і ніжно сказав: Вставай, Едельвесе, чому задрімав? І жалібно мовив творцю Едельвейс, О Боже мій милий, о Батько Небес, на скелі оцій над обривом стрімким життя мені стало надмірно бридким. Бо хто ж аромат тут дихатиме мій, у горах безлюдних на скелі Оцій, у битвах із вітром краса про мене, ніколи й ніхто не помітить мене, немає вже сили стихії долати, я хочу в спокої свій вік доживати. Забутий, покинутий я одинокий, Візьми мене звідси в долини широкі, де зможу я в тиші й красі процвітати, там буду сто крат я тебе прославляти. Оглянув на нього творець з висоти і мовив з докором. Невже оце ти, бо єс мій стрімкий, переможець бувалий, невже це у тебе терпіння не стало? Ну що ж, я зі скелі тебе заберу, і там у долині між трав посаджу. Хоч ти помиляєшся і в думці, і словах, говориш про втому, покинутій страх, хіба хоч на мить я тебе забував, хіба в боротьбі тобі сил не давав, але так і буде. Я зроблю, мабуть, усе як ти просиш, збирайся у путь. І справді творець не загаївся з ділом. Він викопав довгі коріння дбайливо, і в тихій долині без вітру і бур поклав їх у гарний удобрений ґрунт. Сказав на прощання, «Цвіти, моя квітку, ти тут у долині уже не сирітка, цвіти, якщо зможеш, між квіт і вітрав, я виконав все, чого ти забажав. Цвіти же дельвейсе, живий і радій, нарешті добився ти здійснення мрій, тепер не страшні тобі, люті борани, вже більше не будеш боротись з вітрами, і тихо й спокійно собі заживеш. Так думав вдоволений всім Едельвейс. І знов пролетів один рік начемить, і знову Небесна весняна блакить збудила від сплячки степи та ліси, Зодягши її в шати тепла та краси. І знову творець це земне оглядав, і погляд його на рослинку впав. Схилилась голівка, зів'ялі листки чомусь не розкрились її пелюстки, згадались колись йому чуті слова. Візьми мене звідси, тут дика скала. Це ти, Едельвейсе, торкнувся листків. Що сталося? де ти красу загубив? Згадай ти ж, бо сам ще недавно казав, що хочеш, щоб я тебе тут влаштував, бо ти на скалі від стихій знемагав. О Боже, почулись благання у полі. Я схибив, шукаючи кращої долі. Немає ріднішого в мене нічого. За скелю мою, прямовисну і голу, мій Боже, мій любий, до мене зійди, візьми мене знову і там посади. Тепер я вже знаю життя в боротьбі, лише в боротьбі я потрібний тут, тобі, туди між вітрів, щоб змагатися з ними, мене віднеси ти руками своїми. Мій друже, ти бачиш спокою, міраж, ти добре роздумай, ти добре все зваж. Нехай не манять тебе привиди щастя, за ними постійно блукає нещастя. Лишайся вірним в рідній стихії, борися, плекаючи гірні надії, І колись, як мандрівці, настане кінець: Творець тобі скаже: О мій Едельвейс, до тебе прийшов я, щоб вічність узяти, де більше не будеш терпіти і страждати. Амінь.